Психолог має бути дуже стійкий до того досвіду, який принесе йому в кабінет військовий захисник або захисниця.
Ми зібрали потужну команду, представники поліції, Ем Че Ес, психіатри, кризові психологи, клінічні психологи, команда, яка готова вас підготувати. Курс «Психологічна допомога військовослужбовцям та їх близьким».
Треба бути в силі і треба бути досвідченим, треба готуватися до цієї роботи.
В кінці курсу отримаєте документ державного зразка, свідоцтво університету імені Ушинського.
Три блоки. Перший блок повністю про стійкість психолога. Ми будемо тренувати скрипти, що казати, як працювати ось цим знецінюванням. Будемо тренувати стійкість до різних історій. Мати можливість бути корисною – це велике щастя. Я сподіваюся, що ваші мотиви, ваші цілі, вони такі ж, і будете навчатися, будете працювати. І так ми стоїмо поруч з ними, заходячи в їх досвід, ми стоїмо поруч з ними. До цього треба бути готовим. І я, і ми запрошуємо вас для того, щоб ви отримали практичні знання і дійсно відчули, можете ви з цим працювати чи ні, і вийшли разом з нами тримати цей психологічний фронт.